Євген Петруняк, народний депутат України, член депутатського об'єднання «Розумна політика», член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Євгене.
Вітаю, вітаю всіх присутніх, вітаю всіх глядачів.
І ми вас вітаємо, в тому числі з Днем вишиванки. Ви чудово виглядаєте. Пане Євгене, дякуємо і вам.
Дякую, дякую.
Пане Євгене, дискутували щойно з гостями моєї студії про норму закону щодо мобілізації, яка пов'язана з можливістю вилучення автомобілів, кого їх більше одного, на потреби ЗСУ. Дискусійне доволі питання і в суспільстві. Скажіть, будь ласка, чи обговорюєте ви про можливі зміни до цього законопроекту в парламенті, хоча б в плані положення, щоб зрозуміти, які саме автівки необхідні фронту, тому що, скажімо так, Мазераті, Феррарі і Мерседеси С-класу навряд чи будуть корисними для наших хлопців на фронті. Що думаєте ви з цього приводу?
Абсолютно з вами погоджуюсь з тим, що мобілізовувати, ну, так звана мобілізація транспортних засобів мала би застосовуватися тільки до спецтехніки або до техніки, яка може за своїми характеристиками технічними допомагати нашим бійцям виконувати бойові завдання. На жаль, в законопроекті, який був проголосований, ну і вже став законом, ця норма не тлумачиться широко. Ми бачимо, що в засобах масової інформації вже з'являються, скажімо, пояснення, роз'яснення Кабінету міністрів стосовно цієї норми, де вони наголошують на тому, що мобілізації будуть підлягати, власне, ті автомобілі, про які говорю я, та техніка, про яку говорю я. Це є спецтехніка, це є великі автомобілі, які дійсно можуть використовуватися на лінії зіткнення для виконання бойових завдань.
Законопроєкт 9083, ініціатором якого ви є, чому не був проголосований раніше і яким чином ініціатива виведе з тіні ринок вживаних авто?
Значить, він був проголосований в першому читанні, це так, ну, називається за основу. Зараз до нього подана низка правок, які будуть розглядатися на комітеті. Я сподіваюся, що в найближчому часі він буде винесений в зал для його голосування в цілому у другому читанні. Значить, що цей законопроект передбачає? Чому він бореться з тінню? Тому що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації ринок торгівлі вживаними автомобілями, він займав, ну, ключових, скажімо, ланок для наповнення державного бюджету. Якщо я не помиляюся, після торгівлі пальним він був на другому місці.
Ну, дивіться, я знаю компанії, які займаються торгівлею вживаними автомобілями, вони за розмитнення вживаних автомобілів за місяць платили десь порядка 15 мільйонів доларів в місяць. Це тільки одна компанія. Тобто це дуже суттєва стаття доходів державного бюджету. На жаль, через бюрократичні проволочки, які існували до, скажімо, ініціативи нашої 9083, ринок вживаних автомобілів змушений був шукати різні варіанти для спрощення, скажімо, оформлення, для спрощення ввезення, для спрощення взагалі, от, власне, процедури цього бізнесу. Оскільки до цього, ну, то, в принципі, воно зараз так і залишилося, поки ми в другому читанні не проголосуємо цей законопроект. На сьогоднішній день суб'єкт господарювання, який займається торгівлею вживаними автомобілями, зобов'язаний по великому рахунку двічі реєструвати цей вживаний автомобіль. Спочатку автомобіль приїжджає, він реєструється на суб'єкт господарювання, потім він реєструється вдруге на особу, яка цей автомобіль придбаває. Плюс суб'єкт господарювання, який займається торгівлею вживаними автомобілями, зобов'язаний двічі брати довідку з ТЦК про те, що, власне, вони попереджені про те, що цей автомобіль є у власності цієї компанії. І ось, власне, цей законопроект покликаний усунути ці неточності і допомогти, ну, якби ці неузгодженості забрати і допомогти суб'єктам господарювання нормально здійснювати без проволочок.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що парламент оперативно проголосує цей законопроект в другому читанні, тому що я так розумію, що в ньому зацікавлені всі сторони, і він є дійсно корисним в тих умовах, в яких зараз нам доводиться жити.
Так, абсолютно вірно.
В умовах війни, яка триває зараз, повномасштабної війни, надходження до державного бюджету України від автомобільного ринку стали другими за величиною після надходжень від бізнесу, пов'язаного з торгівлею нафтопродуктами. Чи є розуміння, про які суми йдеться, пане Євгене?
Ну, власне, я вже озвучував, я кажу, це тільки одна компанія, от, про яку я говорю, вони сплачували до державного бюджету в місяць, ну, десь в районі 15 мільйонів доларів. 15 мільйонів доларів в місяць. Це одна компанія тільки. Ну, ясно, що вона одна з найбільших в Україні, але тим не менше, це є, ну, це колосальні суми для нашого бюджету, і в сьогоднішніх умовах я вважаю, що ми мусимо сприяти всіляко.
І ще маленьке питання, власне кажучи, щодо розкішних авто.
Так.
У 2024 році список розкішних автомобілів скоротився на 41 модель. Чому? Які, власне кажучи, підлягають оподаткуванню?
Мені важко відповісти на це запитання, оскільки до формування цього списку Верховна Рада не має жодного відношення. Цей список формується Кабінетом міністрів і затверджується його постановою. Чому так сталося, ну, важко сказати. Я все ж таки хотів би.
Пане Євгене, а поцікавтеся в прем'єр-міністра України, чому так сталося?
Обов'язково, я вам більше скажу, вже низка депутатських звернень було направлено в Кабінет міністрів, власне, з цієї теми. Тобто чекаємо відповідей на свої депутатські звернення, і тоді вже більш предметно можемо про це поговорити.
Ну, тоді вже більш предметно, як буде відповідь, ми вас обов'язково долучимо до нашого ефіру, тому що нам самим цікаво, як так сталося.
Дякую.
Наразі дякуємо вам, пане Євгене, що ви знайшли час і можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Євген Петруняк, народний депутат України, член депутатського об'єднання «Розумна політика», був з нами на прямому зв'язку.